Ми на м'ясокомбінаті.
Так.
О, якісь собаки бігають десь. Там, коротше, тітка, походу, на всіх собаку свою накликає. Та я хотів спуститись по сходам, а там її пес такий стоїть.
Так, ось до мене біжить якась оця.
Та вона ніби взагалі знає, де знаходишся.
В неї hitbox, блін, як не знаю, як половина цього м'ясокомбінату.
На мене якісь крики. Да, це крінж.
І всім привіт.
Так, всім привіт.
Ми продовжуємо грати в dbd.
Ми на м'ясокомбінаті.
Так. Я тут прямо біля генератора появився, і тут треба каністра.
Ой, а я тут з трьома якимись появився.
Хотів сказати каністра з бензином, але ні. Каністра з кров'ю. Так.
Що звуки?
Якась ворона тут.
Йоу, о, якісь собаки бігають десь.
Як сюди взагалі ворони можуть залетіти?
Я тільки що
Що тут десь вікна розбиті чи що?
Я не знаю, мене якась музика грає тривожна і ніби як будто я чую десь собака.
Щось таке на цьому телевізорі, не знаю, що це.
О.
Щось непонятно.
Блін, там, коротше, тітка, походу, на всіх собаку свою накликає. Я от чую, як якась тітка свистіла і собака гарчить.
Це крюк. Десь. А, то ось він. Ось зальємо сюди каністру крові.
Блін, собаки гавкають. Чорт. Та ти.
А що це над тобою якийсь такий ефект?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А це за мною собака прибігла.
Як вона виглядає?
Ну, коротше, така тут товста тітка біжить, і рядом з нею крутиться собака. На.
Нічого не знаєш, стане цікаво.
Блін, порізала мене.
Ну мені точно не стане цікаво, коли вона от за мною буде бігти. Це прям 100%.
Угу.
Так.
Музика така, ніби я в цирк попав.
Ну. Так, я майже полагодив. Просто в соло майже залив повний бак.
А я нічого поки не можу в соло зробити, бо мене просто собака покусала, походу. Ні, мене собака не покусала, вона просто там приперлася і щось ричала біля мене.
А вон оцього Dead Rising.
А от оця тітка, коротше, мене вдарила.
Короче, я тільки що побачив, що на нього теж, типу, як собака. Такий значок був.
Так, все, я вже залив майже. Да, все, я вже залив.
Блін.
Зараз побіжу десь в іншу сторону, а то тут. Ой, тут.
Ця клоунеса зі своїм псом зараз прийде сюди.
Та вона зараз по ідеї до нас може прийти. Вона вже оту.
Ой, я так і даже нічого не зробив в цьому раунді, крім того, що я просто не знаю, вилічив себе.
Вона ондо вже біжить, блін.
Поліна. Та ну ні, ну пожалуйста, вона вже за мною бігала.
Просто.
<laughs> Давайте не треба.
Чорт забираю, ось вона така.
Якась морозильна камера.
Що вона робить?
Це просто хтось замерз, я думаю, це хтось висить.
Вона щось ножом, як будто як по голові тій дала і така на плече закинула. Блін. Перепригує.
Та ти іздіваєшся, да?
Якісь, блін, криси тут ходять. Так, блін, зверху там той чувак, як до нього дойти, де тут сходи? Може, тут є десь сходи.
Ну диви, я тільки підійшов до генератора, вона його своїми лапіщами загребла якимись.
Воу! Блін.
Ой, стоп, там може висять, стоп.
Откуда вона вообще появилася, я даже не побачив.
Блін, от що чувака ніхто не зняв, як так?
Це за, блін, тітка якась жирна просто. Своїми, блін, собаками.
Дай я тебе полічу. Не кричи, я ж тебе просто лічу. Блін, тебе вже повісили, то чувака вже ніхто не зняв.
Вона десь. Та я хотів якось знайти оті сходи, а ось вона мене притащила, я їх якраз і бачу ті сходи.
Так, де вона там ходить?
Та вона десь наверх якраз по тим сходам піднялась. Блін, як мені.
Чорт, її собака ось долазить.
Чорт. Мені не вийде звідси спригнути, злізти з цього крюка.
Та я, може, зараз попробую тебе зняти. Я хотів спуститись по сходам, а там її пес такий стоїть.
Так, ось до мене біжить якась оця.
До мене теж прибігла ця Клеопатра зі своїм псом. Не...
Йо.
Та блін, він мене вкусив.
А де ти? Ти десь зверху? О, блін.
Да, ай.
Чорт.
Ніяка не чудова робота. Убери свого собаку і на поводок його посади.
Да. Взагалі, блін. Так, взагалі небезпечно.
Danger Girls.
Там взагалі.
Блін, її пес, я не знаю, якось на нюх просто біжить, всіх хаває.
Наліво і направо.
Чи як? Да, схватив мене за руку.
Блін, мене б хтось би підлатав. Полагодив.
Тут вже когось там теж принесли в жертву, чи що це таке було?
Оце тут свині тут взагалі.
Так, тихо, не питайся злізти. Блін, її вже лапи питаються жерти. Я зараз себе отхилю, попитаюся її зняти.
Так, там хтось лагодить генератор нібито. Чи ні? А, показалось.
Ні, це я себе лічу.
<laughs> Та. Щоб я ще спутав це. Ну, блін. Диви.
Собака схватила, да?
Да. Та я якраз генератор хотів полагодити. А от...
Ну, у нас, коротше, немає шансів.
А от чепись від мене, швабра товста.
Падаємо. Блін, чи не падаємо? Ладно, дівка, йди, я тебе похилю. Блін, ні, сюди ця клоунеса прийшла.
Кусай ці лапи паучі.
Та блін, а. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та куди ж ти впала на мене така товста, що мене аж уложила просто своїм весом з одного разу?
Блін. Іди сюди, дай.
Ніфіга? У мене хпшок було на два удари, вона така впала на мене своїм пузом і <laughs> зразу положила.
Блін, не знаю, що це з нею. Чорт біжить,
Не знаю, тепер мене треба зняти.
Я.
Ви там двоє в одній точці бігаєте.
Та вообще, блін.
Так, в тебе є шанс мене зняти, поки. Ну, ладно, навірно, немає. Якщо б ти, навірно, питався втікти, то ще б, може б, зняв би мене, а тепер вона приперлась до мене.
Бляха, її принесли вже в жертву.
Ну то ж да, вона вже висіла два рази, треба було до мене бігти, поки її вішали.
Блін. Це капець.
А тут десь рядом вона. О, ззаді вже біжить, біжить, розбігаємось. Да, це крінж просто, ми жодного генератора не полагодили.
Ну я тільки один ось полагодив, але що ж це дає?
Висвистує там. А, ну значить там 5 генераторів треба полагодити.
А, блін. І від неї ж...
Ну все, вона зараз тебе повішає і все.
Та від неї ж навіть ніяк не відмансиш, блін. В неї такий...
Та вона ніби взагалі знає, де знаходишся.
Від неї хітбокс, блін, як не знаю, як половина цього м'ясокомбіната.
На мене якісь крики.
Просто собою закриває небо. Це маньячка, маньяк. Блін, ну все, мене принесли в жертву разом із цими двома.
Так, вона кудись поперлась, надіюсь, вона мене не знайде.
Давай понаблюдаємо за тобою.
Хай йде погуляється. Мамаша.
Ти самолікуванням займаєшся?
Мене геть не видно <laughs> на фоні цієї машини. А це хто відкрив?
Навіть не знаю, може, це вона. Яка сказала: "Ну ладно, ти один залишився, ти".
А, вона люк, вона, навірно, люк закрила. Хоч би вона побігла. Чорт.
Блін, мені цікаво, ці, блін, собаки реально, ну, собака.
Мене тут нема, мене тут нема.
Вона реально прям знає.
Мене тут нема.
Я теж не знаю.
Тихо.
Відчиняються ворота.
Можна мені якось бистро ворота відкрити?
Ну, це максимальна швидкість.
Бистріш. Вона вже біжить. Ой, собака мені в праве вухо ричить.
Ну, блін.
Ні-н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 і. Не попала. Ні, попала, но я все одно втік.
Ну, хоча б ти один втік.
О, страшно. <laughs> Да, блін, як страшно, капець.
Та, блін, вообще ти доганяєш нас, дивись, хоча нас повішали.
Да.
Ну що ж, ось така от у нас була серія, прям взагалі жорстка.
Та блін, капець. Да, нас просто жерла маньячка, з якою ми перший раз взагалі зустрілись, не знали, що вона робить, що вона їсть і з чим її їдять.
Та вообще.
Да, було дуже важко. Особливо цей пес, я не знаю, він ніби на нюх просто знаходить чи як. Ти ніби стоїш, знаєш, що вона тебе не бачить, а вона прям до тебе йде, ніби вона тебе як будто й бачить.
Ставте лайк, якщо вам сподобалось, або якщо ви, можливо, додивились до цього моменту.
Да. І підписуйтесь теж.
Так, не забуваємо.
Щоб не пропускати нові відео, ще на дзвіночок нажимайте.
Бо ще буде багато відео по dbd.
Ну все. І не тільки.
І не тільки, да, ще по багатьом іграм. Все тоді, до зустрічі.
Ну все, бувайте.